Друзі, всім привіт! Хочу вас привітати з Новим роком, хочу побажати вам міцного здоров'я і миру. У нас сьогодні 2 січня, на стовпчику термометра плюс 12, уявляєте, 2 січня і плюс 12. Такої зими я ще не пам'ятаю. Не удивлюся, якщо через років 10-15 у нас будуть вирощувати банани. 2 січня вже увійшло у звичку збиратися у велолюбителів і відкривати сезон, тому сьогодні не стало виключенням. З самого ранку плани були зовсім інші, але із-за технічних причин я не встиг на поїзд. Так як ми з Андрієм живемо в різних райцентрах на відстані приблизно 30 кілометрів. Тому ми вирішили ближче до обіду, так як ми велосипедисти не настоящі, виспавшись, але глянувши у вікно, там таке сонечко і 2 січня плюс 12, коли ще таке буде. А через 3 дні обіцяють мінус 15, плюс і мінус, різниця яка. Тому, зізвонившися з Андрієм, домовилися на бувшому кордоні наших районів зустрітися і випити кави, поділитися планами на цей рік, куди, можливо, поїдемо, хто де хоче побувати, ну і таке різне. А заодне скуштуємо смачну віденську каву, якою хочу пригостити Андрія. Тому, кому цікаво, заварюйте чай і приєднуйтесь до нас. Андрій, я вже приїхав на місце, Андрій трішки запізнюється, але гадаю, хвилин через 5-10 він буде вже на місці. Погода сьогодні просто шикарна. Так що приєднуйтесь. В одному із своїх останніх відео про Крупичполе там відкрили чудову зону відпочинку серед лісу для людей. Я згадував, щоб люди не смітили, не ламали. І ось приїхавши сюди в Діброву, тут теж дуже цікава локація. Ось що я тут побачив, зараз покажу. От чому не можна після того, як погулять, після себе прибрати. Тим паче тут є смітник. Ну якщо важко прийти до смітника, візьміть свої баночки, папірці, кульочок, привезли з собою, значить заберіть. Ну, інші ж приїдуть, теж хочуть красиво, чистенько відпочити. Так що, люди, будь ласка, хто відпочиває, забирайте сміття із собою. Так, поки чекаю свого напарника. У мене трішки є час, поприбираю за цих свинюшок. Хочу відпочити в чистоті й порядку. Мені ж не важко.
Пройшло 5 хвилин. Отаку кучу сміття назбирав тільки біля своєї альтанки, де припаркувався. Тепер стане чистіше. Одну гойдалку випробував, тепер іншу випробуємо. Класно, сидячи на сонці. Прекрасно. Мені здається, та гойдалка трішки зручніша. Піду перевірю. Дійсно так. Ця зручніша. Хоч і зовнішній вигляд майже однакові, але... А може мені лише здається? До речі, як вам моя шапочка Санта-Клауса? Чи гнома, кому як буде зручніше. Хочеться трішки новорічного настрою, так сказати, Санта-Клаус тропічний. <laughs> Андрію, ти де? Зв'язку немає, Андрія немає. Ну, почекаємо ще трішки, будемо тоді ще дзвонити. А поки є час, хочу випробувати один лайфхак, який надивився на просторах інтернету. Так, де моя вода газована і секретний інгредієнт? Що ж за напій це такий, який вирішив скуштувати? Налазившись на просторах нашого безмежного інтернету, стало цікаво і спробувати, що воно себе представляє. Так, беремо отаку бутилочку 0,5 газованої води і, звичайно, маккаву. І потрібно це все змішати. Що вийде, зараз покажу. Так, значить беремо нашу воду. Бульбашки йдуть. Сміття не викидаємо, забираємо з собою. Ох, ці тренди інтернету. Чого тільки там не надивишся. І тоді хочеться собі все спробувати. Закриваємо нашу болтушку-шипучку. Вода, до речі, беремо не теплу і не кип'ячену, а беремо, звичайно, з магазину кімнатної температури. Ну, сьогодні плюс 12, <laughs> значить у нас вода плюс 12 буде. Гарно перемішуємо. Як думаєте, що вийде на смак? Сам гадаю, що щось вийде не дуже. Але інколи буває, знайдеш таке, що дійсно стає корисне і для тебе, і для оточуючих. Не пам'ятаю, скільки потрібно колотити, так що Гадаю, розтворилося. Трішки ще сколотнем. О, бутилочка така стала. Тверда. Тільки не полилося, колір такий. Не дуже. Ну що, куштуємо? О, тю-тю-тю-тю. Наче пиво полізло. Ну. Не хоче, не хоче відкриватись. Все вилазить, все. Оце розколотив. І ця мінералка була не сильно газована. О! Так, спускаємо. Трішки хай вибіжить, бо будемо довго чекати. Так. Ну що, момент істини. Пробуємо, що ми наколотили. Тренди інтернету. Я гадав, <laughs> що буде хуже набагато. Я б не сказав, що це смачно. Не такий вже вау-ефект, як вони кажуть, що вау, це щось неймовірно. Ні. Ну, просто звичайна кава, розбавлена газированою водою і все. Спробував, більше не хочу, так що на цьому закінчимо наш експеримент. Ну, тепер у мене відлягло моя цікавість. Що ж воно там, яке ж воно там. Не рекомендую вам.
Оцей негодяй, нехороший чоловік, оце, що знімає зараз. Подняв мене з 6 утра, а сам не поїхав. Каву собі заварив в термос ще в 7 ранку. Ще досі стоїть.
Що ти про мене думав в цей момент?
Редиска, нехороший чоловік.
Так, дивись, на одному каналі, ну там про мотоцикли, було кав'ярня чувака МТ з коляскою, і він там зробив мотокав'ярню. У нас коляски і мотоцикла нема, ми зробимо велокав'ярню. Свіжайше. Ще б Ігор з нами був би. Був би повний комплект.
Ну, він ще з нами буде.
Ти відеозв'язок?
У вас свет есть?
Да?
Есть у вас свет?
Ну, як виїжджав, був.
А що це бахкає?
Не знаю.
То ці. Білки шишки собирай.
Ого, нехило у них собирають.
Я це...
Сьогодні зранку що планували?
Що?
Я в 8 утра в Прилуках, да? Термос зробив каву, ждав, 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 доїхав до Прилук. Скільки зараз? А скільки зараз? Що мої часи показують?
Щас 2 годинки і вже темно.
14:00. Тепер будемо по тьомках кататися. Тепер в мене своя кава.
А я фару не брав. Ти моєї не пробував.
А я брав. У мене своя є.
Кава спеціально з Відня, турка з Львова, язичні. <laughs> Почне підкипати.
На ну давай. Та що ж воно тебе падає і падає, ну розільєш.
Та й.
Так розхвалив, а...
Ай, ай. Ай, гаряче. Надо щось, я тряпку якусь.
Не випалюй мені газ.
Да я тобі.
Туши газ.
Та яке душе вона не закипіла, ще її кипнуть надо. І крючки неправильно виставив. Бачив?
Ну то надо до Андрусенка. Ну він сьогодні не може, він зайнятий.
Та йо-моє, да що ж ти крутишся там?
А чи ти свою не взяв?
Яку?
Плітку.
Да я эту.
А впадло вести було просто.
Да. <laughs> Да.
<laughs>
Не даєш мені придумати на ходу.
Ти ж скажи спасибо, що я газ взяв. Ти ж сказав, що взяти? Плітку і воду.
Ну да. А газ в комплекті не йде?
А газ ти не писав брати.
Не йде в комплекті, ні? Ну. Я б уже, наверное, третю порцію закип'ятив вдома. Ні, ну я ж учусь, я ж не настоящий бариста ще, щоб. Так, хоп-хоп і все. Сейчас чуть-чуть, если вот так прикрыть, не?
А ну так руку положи зверху.
Вот так?
Да, повністю, плотно.
Вот так, да? Що прилягало?
Ложку вийми чашку, господи, ложку вийми.
Так лучше носа туди. <laughs> Сейчас, уже все, на фінішний.
Матвей, і тебе з Новим годом. Да серйозно, які, та ти що?
Кава потребує серйозності.
Да.
Сейчас я тобі покажу грибок кавовий. Це ж холодна вода, вона ж покає. До речі, кава смачна, а коли на природі, то вона ще буде смачніша. Знаєш цей секрет, ні?
Знаю.
Откуда? Кроме Ігоря ніхто не знає цей секрет.
Андрусенко розказував.
<laughs> Щас. Щас, ще минут 40 і буде готово.
Короче, трансляція затягується.
<laughs> Скільки ти там людей собрав уже?
Хотів барісту найкраще вічно вам показати, але щось в нього не виходить.
Чудові речі не потребують поспіху, так що не поспішай, у нас ще час є. О, починає кипіти. Щас. О, красота. Диви, диви, що тут робиться. Ой. Ой, хорошо. Щось я запаху не чую.
Та щось запаха взагалі немає.
<laughs> Отуди сідай за вітром.
Не знаю, но ось я сьогодні читав, що в Чернігівській області за тиждень ні одного хворого на коронавірус не виявлено.
Ну так, всі ж вилічились.
Так що ми явно корони не больні, запах должны чувствовать.
Да. Так, де стаканчики? Доставай.
Воно, доставай, так їх треба розпакувати ще.
Давай, бо тут на одну порцію, щас я буду другу гріти.
Ах.
Сейчас будем пробовать. Надо ото малого було штуку взяти, щоб камеру крутить само, за лицом отак.
Да.
Яка з них смачніша?
Да.
Це гарячіша точно.
<laughs> Ось тепер я собі зварю. Ти сахару туди вкинув.
Мало що вона гаряча, так ще й без сахара.
Ой. Смачна кава з привкусом стаканчика з паперу, паперового.
Стаканчика?
Привкус. От що чувствуєш у привкусі, чим віддає? Чим?
Та чим солодким віддає.
Солодкий. <laughs> Я ще сахару добавив.
Я такий гурман.
Хоч батончик дам? Ти хочеш?
Не хочу.
Не їси? Худаєш?
Скоро пляжний сезон.
Ти казав, потовстішав.
Угу.
Жиру набрав, я по тобі не бачу.
Ти ж бачиш, навіть на себе камеру не повертаю.
<laughs> Не влазить.
Бо не влажу в камеру.
Я всюди думав, тут забито сьогодні буде, люди будуть.
Понеділок.
А людей нема.
Ми з тобою бездельники. А, сьогодні неділя чи понеділок?
Сьогодні неділя, виходний, який понеділок? Неділя.
Ой, я жінки сказав, на базар може не їхати, бо сьогодні понеділок.
<laughs>
Та подожди, сьогодні понеділок.
Неділя, перше число.
Сьогодні понеділок, Monday.
<laughs>
Що ти мені це розказуєш?
Ну ти ж повірив. Значить, утро 31 грудня. Треба було поїхати в центр, так як я до останнього тягнув і не купив ні мандаринів, ні всякої ерунди, якої треба до новогоднього столу було.
Ялинку последній день ставив.
Да, ялинку поставив. І думаю, щас же ж улуплю в страву, і ти побачиш, що я проїхав і трошки тебе випереджаю.
На кілометр.
<laughs> І ти ж по-любому поїдеш після обід мене переганять. Ну я ж це проїхав, загрузив у страву все і забувся. Потім вечором уже якось вже на полу цьому заходжу на автоматі, <laughs> дивлюся, він мене обігнав. Так що це я тебе зробив. Ну так ти ж старший велобрат, тобі положено більше бути.
Так я не думав виїжджати, погода була погана. Велик грязний весь тепер.
Конечно, <laughs> не думав. Ти не думав, ну виїхав.
Тим більше треба було салати дома мені накришувати усі.
А то ж на 1,5 кілометра я тебе обігнав, хіба це куди воно годні? Ні, можна, теоретично було. Часов у 9 вечора з фонарем.
Ну да, я спеціально ще в страву не загружав, тянув до 6 вечора. Думаю, бо ще загружу, ще видно, Сашко поїде сразу опять. <laughs>
Да.
А так я тебе обігнав на 14 кілометрів, кажеться.
На 15, наче.
На 15, ну не важно там.
Ну, щось плюс-мінус. Ще нам треба не 1000 кілометрів проїхати.
Лисенка догнать.
Ні, ми його не <laughs> наздоженемо, це точно. Представляєте, в 67 років проїхав 25 з гаком тисяч кілометрів.
26 з гаком. Вчора я писав.
26. Я не представляю, ну це є факт.
От бачиш, Сашко, він навіть в Кручу з'їздив. А ми з тобою ніяк до Кручі не можемо доїхати цілий рік.
Ми ж з тобою ето.
Тут до Кручі від Прилук їхати 50 кілометрів.
Ти бачив, який він жилувастий, худий і взагалі накачаний дядько. А ми з тобою.
Ну, такий, як я накачаний.
Да, жиром.
Гарний. Угу.
<laughs> Єлі на горку піднявся.
Да.
Клас. Добрий день. Який в тебе там кілометр?
22 560.
А де ти? В тебе менше їхати, чим мені, в тебе 22.
Так я ще з жінкою в город з'їздив за продуктами. Приїхав додому, а потім до тебе сюди.
Ах ти шайтан ти. <laughs> Ти крутить, як циган сонцем. Взяв, обкрутив мене опять. Так і любить обогнати мене.
Да, щоб більше було, щоб не було так, як в цьому минулому році, що в останній день вечором виїжджати прийшлося, щоб тебе обігнати по общому кілометражу.
<laughs> Да. Сезону велосипедного готовий?
Ще ні.
Як ні?
Ще зв'язочку задню не почистив і цепку не поміняв.
А, ну тоді ладно. Будеш міняти цепочку?
Хочу. Ну, вона ще не дуже розтягнута, але хочу поміняти.
Щоб не їло.
Хочу поміняти, моя нова лежить уже ще з прошлого року. Щоб не прозівати, так сказати. Я не знаю, а то їздять 30, ну, я щось, ну.
А. Ну, та з такою стоїмостю в 30 півні.
Да, ти розумієш, як тут цеп стоїть почти 2000 гривень, так.
Да. Ти КМЦ ставив, да? Чи будеш ставити?
КМЦ, із заводу стояло ж КМЦ, і в тебе же в мене.
Угу. Угу.
І я й купив точно таку саму КМЦ, один в один.
У мене з заводу ні, ти бачив, на чому я їжджу?
Та ти на Бандера мобілі своєму сьогодні.
<laughs>
Опять як бомж приїхав.
То ти поки
Тут, а де Бандера мобіль твій чистий? А каже, така грязь.
за які чисті дивиш заляпало, то його ніс на собі.
Диви чистий.
Це ти поки отходив, тобі кулішов обмазав його <laughs> глиною вліпив. Як ти міг отак його заляпати? От де ти?
От бачиш, це я по дорозі яко їхав, бачиш?
Ти ж не з села, ти ж з города, де ти з такі грязі знайшов?
Ну оце така дорога до вас вічно.
Капець. Ось, подивіться, людина із города проживає, от який велосипед грязний. І людина із села забитого, от дивіться, який мий велосипед. Будемо вже збиратися, бо скоро сонце сяде, а ще додому треба годину.
Куди збиратися? Ти мені ще велик мить будеш.
Та куди в калюжу вкинь його?
Подивися за тебе, який грязний.
Да. Помиєш вдома. Так що отака в нас була прогулянка, відкриття сезону, в кавичках, але ж ми його відкрили вже, значить, це в нас традиція. Всім до наступних зустрічей. Хто не підписався, підписуємося на мій канал, на канал Андрія Найка. Дивіться про його чудові подорожі. Да. І до наступних зустрічей. Скажи людям пока.
Щас скажу. Ой, господи. Люди, пока.
Пока-пока. <laughs>